Враховуючи те, що лікарня зруйнована і медична допомога не надається наразі тут, то, звичайно, що ми мали вирішувати питання щодо того, яким чином люди можуть пройти елементарний там огляд, умовно кажучи, первинний, щоб їм було виписано рецепти, да, і люди мали змогу це все отримати, в тому числі по програмі медичних гарантій безкоштовні ліки від Міністерства охорони здоров'я.
Завдяки Starlink пацієнти можуть під'єднатися до свого сімейного лікаря, незважаючи, де він знаходиться, чи в Харкові, чи десь по Україні. Ось зараз проходить якраз консультація тут. І також ще як один з проєктів, це є ця швидка, яка приїхала, там є також Starlink, є генератор. З допомогою телекомунікаційних технологій люди можуть з'єднатися зі своїм сімейним лікарем та лікарем з обласної лікарні, отримати консультацію, отримати рецепт.
Є рецепт працює, ми видаємо, є позначка інсулін.
Да.
Зараз ми збираємо базу, тому що є різні інсуліни, який потрібен інсулін пацієнтам, і тоді ми під замовлення його завозимо.
Угу.
Весь потрібний перелік ліків, які потрібні людям, де у цій аптеці він є в наявності.
Сегодня вот провели порядка семи или восьми телемедицинских консультаций с кардиологом. Ну, естественно, люди сидели, э, считаем сколько, восемь месяцев практически без всякого медицинского обслуживания. Поэтому помощь нужна. Люди страдали, люди обращаются, людям надо помогать.